Він бізнес-партнер Петра Порошенка та найближчий друг, якому екс-президент довіряє як собі. Кажуть, саме тому йому доручали найголовніше – тіньові призначення на державні посади та контроль за нелегальними потоками грошей. Ви, напевно, чули його ім'я – Ігор Кононенко, адже фраза «Я від Кононенка» стала в країні крилатою. Вітаю, я Євген Плінський, про усі таємниці тіньового рішали Ігоря Кононенка та його плани, як знов потрапити в парламент. Розказуємо прямо зараз.
Після першого туру виборів результати показали: люди не вірять корумпованим політикам старої школи. Петро Порошенко, зрозумівши це, пообіцяв очистити власну команду.
Друзі, я всіх почув. Зробив висновки.
Перед парламентськими виборами він нібито почав виконувати свою обіцянку, однак ключове слово «нібито».
Ніяких бізнес-партнерів, ніяких близьких людей Петром Порошенко більше призначено не буде.
Одним з перших команду екс-гаранта нібито покинув його вірний друг та бізнес-партнер Ігор Кононенко.
Я прийняв рішення і я написав заяву, що йду з керівних посад партії. Це означає, що я припиняю свої обов'язки керівника обласної партійної організації і припиняю свої обов'язки членів президії партії.
Однак це ж знову-таки гра на публіку від екс-президента і його команди. І секретні матеріали доведуть чому. На що готовий піти бізнес-партнер екс-гаранта, щоб берегти власний імунітет ще на 5 років?
Вважаю, що я цю роботу якраз в тому числі і в Київській області, на 94-му окрузі роблю досить ефективно.
Це щось дійсно нове в українській політиці.
Він – Ігор Кононенко, заступник фракції «Блоку Петра Порошенка» та фігурант низки кримінальних проваджень антикорупційного бюро, армійський товариш та бізнес-партнер екс-президента. В тісних колах більш відомий як смотрящий над державними потоками.
Він виконував роль такого посередника між Порошенко і парламентарями.
Людина, яка від його імені вела всі негласні перемовини, а фактично очолювала політичну корупцію в парламенті.
Цілих 5 років так званий сірий кардинал Кононенко виконував вказівки Банкової. Негласно був куратором паливно-енергетичного комплексу України. Це аргументовано довели наші колеги з програми «Схеми».
У п'ятницю вночі так були УП. УП дав добро особисто.
Так, чудово.
І контактна особа буде Ігор Кононенко.
Ну, це тільки полегшить нам ситуацію.
Позицію наглядача Ігор Кононенко зайняв не тільки в парламенті.
Своєрідний політичний контролер, можна його назвати.
Наглядачем він був і в інших справах Порошенка за межами Банкової.
Без санкцій Порошенко взагалі б нічого не проходило. Спочатку були домовленості з 2014 року і між тією людиною, яку ви назвали.
Безумовно, я з президентом знайомий особисто, додає мені зону комфорту.
Кураторство Ігора Кононенко у схемах в українських обленерго допомогло поцупити гривні з кишені кожного українця.
З 2014 по середину 2017 мова йде про 700 мільйонів доларів по документах. Наскільки незграбно і примітивно виводилися десятки мільйонів доларів в офшори за прямими договорами. Гроші вже давно не в Україні.
Наче несподівано Кононенко не йде по списках партії Порошенка. Але схоже, що це було вирішено вже давно. Адже він планує балотуватися в парламент по 94-му мажоритарному округу, де останні роки щедро засівав людей гречкою, роздавав китайські рушники та навіть мило, а витрачаючи на окрузі бюджетні гроші, казав, що все це його заслуги, а не ваші податки. Чи готові люди обміняти свій голос на такі подачки? Розказуємо далі в сюжеті.
Мені не соромно за ці 5 років.
Днями Ігор Кононенко заявив, що йде з керівної партійної посади. Ба більше, в списку, так би мовити, оновленої політсили його не буде.
Вважаю, що я досить багато зробив і для країни, і для партії.
Однак такі заяви одіозного політика, кажуть експерти, далеко не його рішення. Ігор не пішов, а його пішли.
Ми відкидаємо старі схеми, відкидаємо старі штампи.
А означає це лише одне – наявність таких заплямованих персон, як Кононенко, у передвиборчій гонці є компрометуючим фактом для будь-якої політсили, що в свою чергу може підривати будь-які рейтинги.
В зв'язку з тим, що він став для сучасної епохи, нашої вже епохи, символом корупції, схематозу і зради ідеї Майдану, плюс він замішаний в масу корупційних скандалах.
Єдиний варіант їм забезпечити себе від покарання – це сховатися за недоторканністю депутатського мандату.
І такий варіант Ігору Кононенку та іншим скандально відомим політикам таки подарували колеги-парламентарі, проваливши зміни до виборчого законодавства.
92 – за. Рішення не прийняте.
Збереження мажоритарки – це було питання політичного виживання. Ну і тому, власне кажучи, ми побачили ситуацію, коли було провалене голосування.
І для них це, знаєте, як такий спасительний круг. Вони будуть намагатися це використати.
Нині він займається окучуванням жителів 94-го виборчого округу. Це Обухівський та Васильківський райони. Саме там проживає і Порошенко.
Я вважаю, що я цю роботу якраз в тому числі і в Київській області, на 94-му округу, Окрузі роблю досить ефективно.
Наскільки ефективно, в майбутньому зможуть розібратися правоохоронці.
Я декілька разів звертався до правоохоронних органів з приводу роздачі фізичною особою і політичним діячем Ігорем Кононенко дешевих гігієнічних засобів і шампунів.
Ось такі от сувеніри у минулому році від щедрого засівальника дісталися не лише працівникам шкіл та дитячих садочків, а й медзакладів.
Я маю право це робити, тим паче, що я зробив це з зароблення коштів, з яких сплачені податки.
До речі, щодо грошей. Лише минулоріч Кононенко особисто задекларував, ви тільки вдумайтеся, 60 мільйонів гривень. І це будучи звичайним політиком та отримуючи офіційну заробітну плату у трохи більше, ніж 20 тисяч гривень на місяць.
Гроші поступають.
А щоб робота була ефективнішою, Ігор Кононенко встиг розставити в окрузі своїх людей по керуючим місцям.
По факту вони чітко слідують його вказівку.
Варто лише пригадати скандальний випадок у Василькові, так звана програма «Турбота», коли десяткам тисяч українців перед президентськими виборами влада роздавала по тисячі гривень начебто матеріальної допомоги.
Тут за 40 робочих днів 4,5 мільйона гривень.
Але все б нічого, якби не умови такої благодійності.
Людина приходить конкретно в адміністрацію, в міську раду, і їй дають там вказівку, за кого конкретно голосувати.
Вони сказали, що якщо будете голосувати за Порошенка, то це буде вам йти як соціальна допомога.
Кільком фігурантам справи, які діяли в інтересах правлячої верхівки, вже вручили підозри. А ось один з них – мер Василькова Володимир Сабадаш.
Над чим зараз працює міський голова?
Над усіма проблемами працює міський голова зараз.
Ага, на передвиборчу кампанію, напевно, так?
І в тому числі.
І що, цього разу будете знов підкуповувати виборців?
Пане Володимире, а навіщо ви задаєте таке питання?
Ну тому що ви є фігурантом кримінального провадження.
І що?
Вам вручено підозру за підкуп виборців.
Рішення суду є?
Про те, що пан Кононенко його товариш, мер Василькова не приховує.
Та ви що?
Скажіть, будь ласка, а буде сьогодні присутній Ігор Кононенко на заході чи ні?
Нічого собі. Не можу вам сказати.
Не чекаєте його?
Я його завжди чекаю.
Мер міста, пан Сабадаш, місцеві депутати, працюємо спільно разом як єдина команда. 20 мільйонів гривень вже освоєно.
Такі гучні заяви Кононенка звучать під час чергового піар-турне до Василькова.
На жаль, у нас ця практика є поширеною, особливо наближеної до влади депутатів, використання державних ресурсів, коштів для власного самопіару.
Але все б нічого, якби такий піар за рахунок платників податків не став черговим корупційним скандалом.
Чотирьох підрядних фірм на демонтаж школи, які брали участь в отриманні підряду на демонтаж школи, перемогла фірма, яка запропонувала найдорожчі послуги.
Однак гроші взяли, а сміття так ніхто і не вивіз. Попросту засипали ним колишній стадіон, та і це ще не все.
Коли демонтували школу, вікна, панелі перекриття, проводку металеву, яка була в стінах, все це, виявляється, десь зникло.
За 3 роки звели лише кілька бетонних стовпів.
А коли буде добудована шоста школа, скажіть, будь ласка?
Буде по графіку відбудовано, не переживайте. За шосту школу.
Ну, заплановано ж на якийсь графік. Коли саме?
За шосту школу не переживайте.
Чи вистачить коштів на завершення будівництва, залишається лише гадати.
Крадуть кошти не лише на будівництві шостої школи. Крали кошти і крадуть на будівництві парку афганців, де знову ж таки будуть чи намагаються пропіарити Ігоря Кононенка. Крадуть кошти на будівництвах доріг, де кажуть, що там також Ігор Кононенко допомагав.
Тему можливої корупційної діяльності Ігоря Кононенка за часів влади Порошенка вмістити в один сюжет неможливо. Тому вже в цю суботу в проєкті «Українські сенсації» ми розкажемо про усю його тіньову діяльність. Наприклад, власник енергомережі Дмитро Крючков ексклюзивно розкаже, скільки з ваших платіжок за світло йшло в кишені старої влади. Не пропустіть в «Українських сенсаціях» в цю суботу одразу після ТСН. З вами були «Секретні матеріали». До зустрічі на 1+1.